Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. шістдесят три мільйони на армію та новий заступник мера. У Дніпрі пройшла п'ятдесят шоста чергова сесія міськради. Час перевзуватися. У скільки водіям обійдеться зміна літніх шин на зимові. Творчість замість лайливих слів. У Чечелівському районі Дніпра біля лавандового будинку асфальт прикрасили квіти. Андрій Денисенко – новий заступник міського голови Дніпра. Відповідне рішення ухвалили депутати на п'ятдесят шостій черговій сесії міської ради.
Дніпро надзвичайно важливе місто, і ми маємо зберегти Дніпро як надійний тил і ресурсний центр нашої армії.
Гроші на техніку та устаткування. Міський голова Дніпра Борис Філатов під час сесії міськради вручив бойовим бригадам сертифікати на ще майже шістдесят три мільйона гривень. Це кошти прямої субвенції, яку виділяє громада. Рішення було підтримано п'ятдесятьма шістьма депутатами.
Будемо далі допомагати вам. Звертайтесь, будь ласка, я двадцять чотири на сім на зв'язку, я спілкуюся з вами всіма особисто. Тому разом до перемоги і ще раз вам низький уклін.
Вам велика вдячність і вдячність, що не зупиняєтесь, незважаючи на всі ці труднощі, які вас оточують. Не зупиняйтесь, бо без вашої допомоги нам хана буде.
Оплески та подяка від усіх містян. Також під час сесії міськради Дніпра традиційно нагородили лікарів. Міський голова Борис Філатов вручив відзнаки медичним працівникам міста та області.
Обласна клінічна лікарня імені Мечникова.
Судовий розгляд по справі побитої активістки підходить до фінальної стадії. Наталія Ашанкулова більш відома як викривальниця рейдерських схем. Зокрема, жінка боролася із кримінальними авторитетами Наріком, Умкою та Віталієм Архасіним, за що, власне, була побита. двадцять третього жовтня в А Н Д суді пройшло чергове засідання. Свідки знову не прийшли, тож перейшли до допиту потерпілої. Питання були різні, іноді суддів доводилося призупиняти. Втім, через дві години розгляд поставили на паузу. За тиждень допит продовжиться.
Вони ж такі питання цікаві задають. А чому це саме мене потрібно, хто я така, щоб мене замовляти? Ось так питання звучить. А я й кажу, що я маленька, може для вас і не значуща, але я та людина, яка надавала розголос діянням криміналітету.
Погрожував сокирою та пошкодив службову автівку поліції. Перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, чоловік напав на поліцейських, які прибули за викликом. Мова йде про місцевого жителя Синельниківщини, який раніше вже був судимий. Як виявилось, чоловік заборгував за електроенергію і за відповідним приписом співробітники електромереж приїхали її відключати. Однак з цим правопорушник був не згоден, а як побачив працівників поліції, розлютився і пошкодив авто правоохоронців. Нападнику ж повідомили про підозру. Наводили шахеди на лінії електропередач на півночі України. Ес бе у затримала двох російських агентів, які діяли у Київській та Чернігівській областях. Ворожі завдання виконували двоє мешканців Києва віком сімнадцяти та двадцяти одного року, яких дистанційно завербував співробітник російської воєнної розвідки. Щоб отримати координати для запуску дронів камікадзе, агенти об'їжджали територію обох регіонів на своєму авто. Наразі затриманим оголосили про підозру. Їм загрожує довічне ув'язнення. На Полтавщині ес бе у та Нацполіція затримали двох поплічників ер еф, які підпалювали автівки зе ес у. Підозрювані місцеві студенти, які виконували замовлення агентів ер еф. Вони підпалювали авто в Кременчуці, знімали це на відео, тим самим фіксували злочин та відправляли росіянам. Хлопці перебувають під вартою, їм загрожує близько восьми років тюрми. Зима вже не за горами, тож шиномонтажі незабаром очікує аншлаг. Правильна гума – це не лише про комфорт водія, а й про зчеплення з дорогою. Не варто чекати, коли випаде сніг та на дорогах з'явиться ожеледиця. Вирішальним чинником заміни шин є температура повітря. Тож скільки обійдеться перевзути свою ластівку у цьому році? Дивіться у сюжеті Анастасії Бурковської.
На вулиці вже прохолодно, тож час подбати не тільки про свій комфорт, а й про комфорт своєї автівки. Заміна гуми – одна з найважливіших справ, яку варто встигнути зробити перед морозами. Які помилки допускають водії найчастіше та яка ціна послуги, зараз дізнаємося. Перевзування авто в першу чергу – безпека для автомобіліста. Цьогоріч ціна на таку послугу стартує від шістсот шістдесяти гривень без купівлі нового комплекта.
Курс долара зріс, тому і товари в нас подорожчали. Можемо сказати, стосовно комунальних послуг, вони зросли десь на сорок відсотків. Якщо ми беремо товар, це гуми, диски, вони зросли десь на десять-п'ятнадцять відсотків порівняно з прошлим роком. Є така гума всесезонна, але я б її не радив, тому що вона влітку дуже слизька, а взимку вона погано тримає. Тому я би радив влітку купляти саме літні шини, а взимку саме зимні шини.
Якщо ж треба оновлювати комплект, то в залежності від обраної гуми, виробника та габаритів ціна може сягати понад п'ятдесят тисяч гривень. Дмитро й сам автомобіліст та зауважує, що значно зекономити можна, якщо правильно зберігати шини. Так вони прослужать значно довше і не доведеться купувати нові.
Если лежа
Якщо лежачи зберігати резину, то вона злежується і потім дуже важко її розкачати. Якщо стоячи, вона залишається в своєму правильному положенні. Потім ніяких проблем не викликає збірка і накачати колесо. Помийте її для того, щоб хлопцям було не так брудно колеса розбирати. Відповідно, балансування пройде успішно, якщо будуть чистенькі колеса.
А на пана Артема, окрім планових робіт, чекав ще й непередбачуваний ремонт.
Новий скат купив, ще місяця не від'їздив, в яму попав, розрубав, все, скат негодний. Наше українське виробництво тисяча триста з чим-то гривень, одна шина.
Несвоєчасні ремонт та обслуговування можуть вартувати життя. Автовласникам нагадують, що літні покришки на холоді дубіють і стають слизькими, немов пластмаса. Внаслідок погіршується зчеплення та стійкість транспортного засобу на дорозі, особливо вкритої снігом або тонким льодом. Анастасія Бурковська, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Уряд розпочав перевірку підприємств, які мають право бронювати працівників від мобілізації. Після проведення аудиту організації повинні підтвердити свій статус критично важливих для економіки та життєзабезпечення, або ж втратять право на бронювання через невідповідність критеріям. Сьогодні ще шість українських дітей із своїми мамами повернулись з тимчасово окупованих територій Херсонщини, Запорізької області та Криму, повідомив Андрій Єрмак. Дітям від трьох до сімнадцяти років. Вони пережили складні випробування. Їх змушували навчатись в російських школах під тиском пропаганди, а батькам погрожували. Деякі діти не могли отримувати лікування. Тепер родини в безпеці та отримують необхідну підтримку. Велика Британія надасть Україні близько ста п'ятдесяти п'яти мільйонів доларів для підтримки морської коаліції, повідомляє уряд Сполученого Королівства. Фінансування виділяється на тлі зростання кількості російських атак на українську портову інфраструктуру в Чорному морі для захисту зернового коридору. Крім того, Лондон разом із Норвегією шукає партнерів для фінансування постачання додаткових морських безпілотників і радарів. Крім того, Литва вкладає десять мільйонів євро у виробництво українського ракетоносія дрона «Паляниця», повідомляє заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції Сергій Боєв. Процес відбуватиметься за прикладом данської моделі, тобто шляхом прямих інвестицій в українського виробника. В свою чергу Франція на початку дві тисячі двадцять п'ятого року передасть Україні три винищувачі «Міраж дві тисячі». Літаки будуть оснащені крилатими ракетами «Скальп» і авіабомбами «ААСМ». Про це повідомляють французькі ЗМІ.
Замість лайливих слів – квіти. У Чечелівському районі Дніпра біля так званого лавандового будинку асфальт прикрасили квіти. Їх створила дніпровська художниця Ольга Рекун разом із місцевими дітьми. Як виникла ідея та чому викликали поліцію, дізнайтеся з нашого наступного сюжету.
Малюнки на асфальті провулку Архітектурного – ідея художниці Ольги Рекун. На творчість надихнули діти, розповідає мисткиня. Бешкетники у дворі виводили крейдою образливі один на одного слова.
Якось я іду, коли бачу, діти малюють, розмальовують крейдою цей провулок. Багато дітей малюють. Ну, а діти, коли над ними немає дорослої опіки, розумієте, їх якось тяне в щось таке шкідливе. Такі нехороші слова я почитала, думаю, ні, треба за це взяти, це нікуди не годиться.
Художниця запропонувала дітям створювати малюнки фарбами, які збережуться на асфальті довше, однак за певних умов.
Щоб не було образ, тільки позитив. Я вирішила повернути, знаєте, в наш час у дітей вони підвержені стресу, так же само, як і дорослі, а мабуть, ще більше, тому що і сплять погано, і оце якась агресивна така між ними атмосфера вчинилась. І я вирішила їх направити в позитивне русло.
Батьки дітей, розповідає мисткиня, підтримали ідею, придбали фарбу і робота закипіла. Проте знайшлися сусіди, яким така творчість прийшлася не до вподоби. Мовляв, малюнки можуть відволікати водіїв, які заїжджають у провулок.
Знаходились такі, які ні з того, ні з сього визивали поліцію. Що ми такого робимо поганого, щоб поліцію визивати?
Так і що, і приїхав?
Приїжджали, так, двічі приїжджала поліція, одна, одні приїхали хлопці, зрозуміли ситуацію і кажуть, так, конфлікт исчерпан, працюйте далі.
Дуже создається гарний настрій, коли дивишся на ці е, роботи. Діти не просто там е, по вулиці ходять, а вони зайняті творчістю.
Ми е, дуже радіємо, що в нас тут так гарно, чисто. І кожен раз, ну, подивіться самі, як в нас тут все розписано. І вообще чудово, чудово дуже.
Дуже гарно.
Сусіди кажуть, їхня вулиця часто у центрі уваги. Її називають бузковою або лавандовою, адже вже років з п'ять привертає увагу бузковий дім і розпис під'їзду, який зробила власноруч художниця.
Це найкраща подяка і це для мене радість. Ви розумієте, коли те, що я роблю, подобається людям. Значить, людям це потрібно.
Коли ми, коли я виконала ці малюнки з дітьми, вони вже й підсохла краска, тут фарба дуже швидко сохне. Люди обходять. Я кажу, та йдіть по, по малюнкам, можна йти. А вони ні, не дозволяє совість на таку красу наступати. Ви розумієте, я настільки була схвильована цим.
Фарба доволі стійка, навіть після дощу квіти на асфальті дарують усмішки з гарним настроєм. Оксана Ващенко, Борис Єфімов, ДніпроTV.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. А більше даних на сайті ДніпроTV, нашому Telegram-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому в мене все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!